Вітаю. Сьогодні ми розглядаємо, мабуть, один із найбільш цитованих уривків Біблії Івана 3:16 і два наступні вірші.
Так, справді, дуже відомі слова.
Навіть ті, хто, скажімо, не дуже часто відкриває Біблію, напевно, їх чули. Спробуємо сьогодні не просто повторити, а, можливо, почути їх трохи глибше.
Цікавий задум.
Отже, 16-й вірш. «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». Одразу, знаєте, вражає оце «полюбив світ».
А вже ж, не якусь окрему групу людей, не один народ, саме світ. Це, дуже сильне твердження для того часу.
І оте «так, бо полюбив» звучить як наголос на неймовірній силі, правда?
Саме так, це не просто полюбив, а от саме так полюбив, вказує на інтенсивність, на глибину. І вияв цієї любові – це ж акт дарування сина свого однородженого.
Однородженого. Це ж не просто єдиного сина, так?
Не зовсім. Грецькою там моногенезис. Це підкреслює унікальність, єдиність у своєму роді, син з особливим божественним статусом. Тобто це, жертва неймовірна.
Зрозуміло. Любов дієва, жертовна, але текст же не зупиняється на цьому. Там є умова, чи не так? Щоб кожен, хто вірує в нього...
Ось тут і ключовий момент – віра. Вона тут постає як, немов би канал. Через неї оця Божа любов і її результат спасіння, вічне життя стають доступними.
Цікаво. Тобто любов є, жертва є, але потрібна відповідь віра.
Саме так. І текст не розписує детально, що таке вірує. Чи це просто погодитись фактами, чи довіритись, чи повністю віддати себе. Але він чітко зв'язує цю віру з двома наслідками – не згинути і мати життя вічне.
Не згинути. Тобто уникнути загибелі.
Так, і отримати життя вічне. Віра як ключ до цього.
А наступний вірш, 17-й, він ніби щось уточнює, так? Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
І це, знаєте, надзвичайно важливе уточнення, бо воно трохи зміщує фокус. Якщо попередній вірш про любов і жертву, то цей прямо про мету приходу сина.
Тобто головне спасіння, а не суд.
Саме так, спасіння, а не осуд. У тому контексті, коли багато говорили про Божий суд, це, майже революційна заява. Перша мета – врятувати.
Але ж тоді, як бути з 18-м віршем? Він звучить досить різко. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений.
Ага.
Ось тут і починається найцікавіше і, можливо, найскладніше.
Як же так? Спершу не щоб засудив, а потім вже засуджений.
Оце вже засуджений фраза, над якою багато розмірковують. Чимало дослідників схиляються до думки, що тут йдеться не стільки про якийсь майбутній вирок від Бога, а про теперішній стан людини, розумієте?
А про що ж тоді?
Той, хто не вірує, хто відкидає цей запропонований шлях спасіння через Сина, він ніби сам себе ставить у стан засудження, у стан відокремлення від Бога, від того життя, що він пропонує.
Тобто це не стільки активне покарання від Бога в цей момент, скільки наслідок власного вибору людини не вірити.
Власне так. Багато хто саме так це інтерпретує. Подивіться на причину, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Стан вже засуджений випливає саме з невір'я.
Виходить, що віра або її відсутність визначають не лише майбутнє, а й теперішній духовний стан.
Згідно з цим текстом, так. Віра стає центральним елементом.
Отже, якщо спробувати підсумувати, маємо неймовірну Божу любов до цілого світу. Ця любов виявилась у найвищій жертві Сина. Його місія – спасати, а не судити.
Але доступ до цього спасіння за текстом відкривається через особисту віру в Сина.
А відсутність цієї віри описується як стан, який вже є станом засудження.
Так, ці три вірші, вони створюють таке дуже щільне богословське полотно – універсальна любов і специфічний шлях спасіння через віру.
Справді, дуже концентровано. І хоча вірші короткі, вони залишають, багато над чим подумати.
Безперечно. І, можливо, знаєте, ключове питання, яке випливає просто з прочитаного. Як співвідноситься оця всеохопна Божа любов до світу з 16-го вірша?
З умовою віри для спасіння і уникнення засудження у 16-му і особливо у 18-му віршах.
Саме так, де проходить межа між універсальністю Божого дарунку любові та індивідуальною відповіддю людини вірою чи невір'ям. Ось це, мабуть, питання для власних роздумів після нашої розмови.